На початку двадцятого століття психологи зазвичай зосереджувалися лише на дослідженні психологічних розладів особистості. Тоді думки щодо людей були доволі песимістичними і хмурими, оскільки психотерапевти зосереджувалися лише на патології особистості та її дисфункції. У той період ніхто не замислювався над тим, як можна допомогти людині реалізувати свій потенціал та покращити добробут. Але так тривало лише до тих пір, поки не появилася гуманістична психологія. Абрагам Маслоу є одним із найбільш яскравих представників цієї течії. Для нього підхід попередників був доволі недостатньо глибоким і однобоким. Адже, на його думку, якщо мета психології не лише позбавити нас від хвороб, а й сприяти особистісному розвитку, тоді розуміння того, що становить оптимальне психологічне здоров'я, є життєво необхідним. Маслоу з цього приводу писав, що Фройд подарував нам хвору частину психології, тому тепер ми повинні її доповнити саме здоровою частиною. У результаті своїх досліджень Маслоу дійшов висновку, що межу між тими, хто психологічно процвітає, і тими, хто страждає або залишається на якомусь посередньому рівні, визначає здатність людини до самоактуалізації та самореалізації. І у цьому відео саме про неї ми сьогодні і будемо розмовляти. Ми розглянемо, що означає взагалі це поняття самоактуалізації і чому більшість людей, на жаль, мають із нею великі труднощі, хоч це доволі важливе питання, яке необхідно кожному із нас вирішити. За словами Маслоу, люди прагнуть задовольнити ієрархію потреб. Під ієрархією потреб зазвичай розуміється той самий знаменитий трикутник, який насправді придумав не Маслоу, а бізнес-коучі. І зробили вони це лише з однією метою, для того, аби людям було простіше пояснювати його теорію. Це, власне, і все. Якщо ми поглянемо на саму вершину цієї ієрархії, то ми побачимо там самоактуалізацію. І логіка цієї ієрархії полягає у тому, що аби задовільнити найвищу потребу, нам спочатку треба впоратися із найнижчими. Адже, я думаю, ви можете погодитися, що доволі складно працювати над тим, щоб стати президентом світу, коли немає навіть чого поїсти і даха над головою. Але насправді психологи дійшли висновку, що певного порядку не обов'язково дотримуватися для того, щоб задовольняти ті чи інші потреби. Це може робитися абсолютно хаотично і як людині зручно, що є в даний момент пріоритетним. Але це ми залишаємо, тому що це не є головною темою сьогоднішнього відео. Головним У всьому цьому є те, що кожна людина повинна стати на шлях самоактуалізації і прагнути стати тим, ким вона може бути. Маслоу з цього приводу писав наступне. Музиканти повинні створювати музику, художники – малювати, поети – писати. Якщо вони хочуть бути в злагоді з собою, людина повинна стати тим, ким вона може бути. Бути вірним своїй природі – це потреба, яку ми можемо назвати самоактуалізацією. Вона стосується прагнення до самоздійснення, тобто до тенденції ставати насправді тим, ким ми є потенційно. Коли ми розпочинаємо процес самореалізації, то самодосконалення просто стає нашим способом життя. Ми починаємо сприймати власну психіку як величезну, ще недосліджену територію. Прагнемо глибше пізнати її внутрішні глибини. Замість того, щоб керуватися лише прагненням до багатства або статусу, ми обираємо для себе амбітну та змістовну життєву мету. Прагнучи досягти своїх цілей, ми спрямовуємо сили на опанування необхідних навичок і в цьому процесі реалізовуємо свої приховані можливості. Коли наше життя дедалі більше починає обертатися навколо потреби самореалізації, то Маслоу зауважив, що ми стаємо дедалі більш відкритими до пікових переживань. З цього приводу він писав наступне. Люди, які самореалізовуються, мають дивовижну здатність знову і знову, по-новому і безпосередньо захоплюватися простими благами життя, з подивом, з задоволенням, а іноді навіть із захватом, навіть тоді, коли для інших ці переживання вже давно втратили новизну. Пікові переживання мають глибокий терапевтичний ефект і можуть назавжди змінити наш образ себе та сприйняття світу. Хоч пікові переживання не можна викликати за власним бажанням, але Маслоу виявив, що у людей, які самореалізовуються, вони виникають спонтанно набагато частіше, ніж у тих, хто не досягнув самоактуалізації. Це свідчить про те, що ці переживання є побічним результатом особистісного зростання, яке відбувається у процесі розвитку навичок і реалізації потенціалу. Ще одна риса, яка характерна для самореалізованих людей, це їхня свобода від тиску потреби в соціальному схваленні та від одержимості порівняння себе із іншими, що властиво доволі багатьом. Замість того, щоб шукати схвалення з боку інших або орієнтуватися на соціальні стандарти чи певні авторитети, такі люди керуються власним сумлінням. Французький філософ Монтень, який оволодів цією рисою, висловив її в одному з есе: «Я маю власні закони і власний суд, який мене оцінює, і звертаюсь саме до нього, а не до когось іншого».
Маслоу вже пояснює це так. Люди, які самореалізовуються, стають достатньо сильними, щоб не залежати від чужої думки або навіть чужої прихильності. Почесті, статус, нагороди, популярність, престиж чи любов, які можуть їм дарувати, вони просто стають для них менш важливими, ніж саморозвиток і внутрішня потреба у зростанні. Маючи це базове розуміння самореалізації, ми стикаємося з доволі одним цікавим запитанням. Якщо, в принципі, всі ми здатні до самореалізації, то чому лише так мало людей її досягають? Чому більшість із нас із віком стає все більш конформними, пасивними, розчарованими і навіть невротичними, замість того, щоб ми ставали все більш цілеспрямованими, радісними, творчими і продуктивними? Маслоу насправді багато розмірковував над цим питанням, і щоб дати на нього відповідь, він припустив, що в психіці існують регресивні сили, які стримують наш розвиток. Однак важливо розуміти, що ці темні сили такі ж нормальні і звичайні, як і сили зростання. Тому ви не самотні в цьому плані. Хоч більшість із нас стверджує, що прагне реалізувати свій потенціал, але насправді більшість із нас приваблює саме легкий, безпечний шлях, шлях, який проходить через комфорт. Ми нерідко уникаємо викликів, які могли б сприяти особистісному зростанню, і відмовляємося зіштовхуватися зі своїми страхами і залишаємося пасивними. І саме ця пасивність заважає нашій здатності до самореалізації. Тяжіння до регресивних сил призводить нас у доволі небезпечне становище, адже якщо ми дозволимо собі їй піддатися, то з часом за це доведеться заплатити високу ціну. Тривога, провина, сором і самоненависть не можуть проявлятись і мучити нас із середини. Але наявність цих симптомів не означає, що все втрачено. Як зауважував Маслоу, якщо ми зможемо навчитися сприймати ці симптоми не як ознаку хвороби, що потребує медикаментозного лікування, а як сигнал від внутрішніх сил зростання, тобто як попередження про те, що в нашому житті потрібні зміни, тоді ми зробимо перший крок до самореалізації. Той, хто зраджує свій талант, наприклад, уроджений художник, що натомість продає панчохи, розумна людина, яка проживає дурне життя, той, хто бачить істину, але мовчить, боягуз, який зрікається своєї мужності. Усі ці люди на глибинному рівні усвідомлюють, що зрадили себе і зневажають себе за це. Із цього самопокарання може виникнути лише невроз, але також може народитися нова відвага, праведне обурення, зростання самоповаги, завдяки тому, що після цього людина почне діяти правильно. Одним словом, зростання та вдосконалення можливі лише через біль і внутрішню боротьбу.
Якщо нам вдалося вас навіть трошки замотивувати і, можливо, подарувати трохи натхнення, то тоді ми виконали нашу програму максимум. Ми сподіваємося, що вам сподобалося сьогоднішнє відео і нам вдалося доволі доступно пояснити про поняття самоактуалізації за Маслоу. Але в будь-якому разі ми будемо надзвичайно вдячні за вподобайку, за підписку. І якщо ви хочете більше контенту від нас, то заходіть на наш сайт, на Телеграм. Там ми публікуємо контент трошки частіше, ніж на Ютубі, але ми будемо старатися це виправляти. Ще раз дякую за перегляд і до нових зустрічей.